Курс мав виходити 24 лютого, вона автоматично запустилася, і це був такий шок для всіх. 99, мені здається, відсотків, навіть більше людей залишилися і продовжували.
Так, продовжувала.
І ти була одним з цих людей.
Так, для мене здавалася ця сума взагалі якась unreal.
Угу.
Треба робити щось, щоб не здуріти в прямому сенсі. Ну, воно ніколи не буде на часі. Я вирішила, що треба пробувати все.
На ринок.
<laughs>
Треба пробувати все. Всім привіт! Вітаю на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. Зі мною сьогодні Саша, наша учениця, яка пройшла в нас навчання ще під час початку повномасштабки. Це дуже цікава насправді історія. Розкажи, будь ласка, про себе, взагалі, чим зараз займаєшся?
А якщо в двох словах, я взагалі лікар, да, тобто людина, яка взагалі абсолютно не зі світу фінансів. І насправді мене фінанси цікавили дуже-дуже давно. Да? Тобто я там сильно не пам'ятаю, але мені здається, з 18 років я вже щось там вичитувала, багатий тато, бідний тато, так, тобто, в принципі, так.
Угу. Клас!
І, ну, чекала свого моменту, коли почну інвестувати.
Що було для тебе поштовхом, щоб почати інвестувати? В який момент це відбулося і чому ти саме вирішила піти?
Насправді такий багатогранний процес. Я не можу сказати, що я прям чекала, коли я почну заробляти. Все навпаки. Тобто я почала інвестувати, да, завдяки там особистому прикладу з якихось там 50-100 доларів. Да, тобто для мене здавалася ця сума взагалі якась unreal.
Угу.
Тобто відкласти її за місяць, ти такий, блін, треба там то, там трішки цей там піджати або там ще щось.
Угу.
І якось отак поступово-поступово, а потім завдяки курсам, завдяки оцьому менторингу, так, то зрозуміла, що треба більше заробляти, і поступово почала до цього рухатись. І суми збільшувались, тому на сьогоднішній день це вже інші суми.
Клас. Це дуже насправді сильний приклад.
На щастя.
Я постійно говорю, що не треба чекати, знаєш, якогось моменту, коли почну заробляти стільки грошей, ось тоді почну інвестувати.
Так.
Ти якраз приклад, яка починала з будь-якої точки, там, де була, надихаючись всією цією історією інвестиціями, і 50-100 доларів. Скільки зараз, якщо не секрет, ти інвестуєш на місяць?
Так, щоб не збрехати, буквально останні, мабуть, півроку, я думаю, від 600 до 1000 доларів на місяць.
Вау! В українських реаліях ти вийшла на таку можливість.
Так, тобто на сьогоднішній день, так, на сьогоднішній день не буду казати, що це суто, звісно, моя заслуга в тому сенсі, що це, звісно, і заслуга чоловіка, да, який перекриває дуже багато там потреб на сьогоднішній день. Так, слава Богу, дохід виріс там в декілька разів, тому так, на сьогоднішній день це велика, ну, така сума для мене, <laughs> скажімо так.
Супер. Коли... Дійсно, ну правда, якщо говорити про 50-100 доларів, да, пройшло скільки років з того моменту, як ти почала виходити? 2-3 роки?
З 22-го року курс взяла буквально там за місяць до війни.
І як ми всі прокинулись у війні, так от це було реально жахливо абсолютно.
Я пам'ятаю той момент, в нас курс мав виходити 24 лютого о 9:00 мала запускатися уроки, і вона автоматично запустилася, і це був такий шок для всіх, ми всі не розуміли, що відбувається.
Так.
І так було для мене тоді важко прийняти рішення, що я продовжую цей курс. Та? Я таки пам'ятаю цей момент, коли я зібралася, всю команду зібрала і сказала, ми будемо продовжувати. І ми вийшли до учнів, да, до всіх. І так цікаво, що всі учні, 99, мені здається, відсотків, навіть більше людей залишилися і продовжували.
Так, продовжувала.
І ти була одним з цих людей, да, на третьому потоці, яка вчилася на початку повномасштабки.
Так.
Що тобі допомогло ось все ж таки продовжувати навчатися, і ти пішла в практику, не боючись, тому що тоді був дуже, знаєш, такий страшний момент для всіх.
Стресовий період. Взагалі, враховуючи те, що я тільки-тільки пішла на курс, ну, тобто я не буду брехати, скажу, не буду казати, що в мене була якась величезна вже сума підготовлена під це. Навпаки, для мене це було абсолютно новим навчання. Те, що я сказала, що я чекала просто, да, якогось там певного часу, щоб спробувати. І це було досить важко. Тобто я не можу сказати, що я прям інвестувала вже в лютому, в березні. Я пам'ятаю, що я знаходилась вже на той момент за кордоном, і я просто вирішила, що треба робити щось, щоб не здуріти в прямому сенсі. Да, тому що тебе відрізали повністю від твого життя, як і у всіх, да, там батьки десь, там родичі в одному взагалі місці, ти в іншому.
Угу. Так.
Ти не знаєш, що буде сьогодні-завтра, тому це просто от на той момент для мене була дуже сильна база, підготовка, да, переключитись трішки, прийти в себе. Але інвестувати, отак, що прямо інвестувати, інвестувати, я почала тільки згодом. Тобто десь, можливо, через рік, я б сказала.
Угу.
Тобто, коли я повернулась, коли були вже фінансові можливості.
Угу. Ну і емоційно, мабуть, да, ти більш прийшла до себе.
Так, звісно, звісно. Да, тобто там же ти реально розумів, що якщо, наприклад, до цього ми говорили, так, у вас повинна бути фінансова подушка, то до цього ти розумів, що без цього, ну, взагалі ніяк.
Да. Неможливо зараз виживати, да.
Ніяк. І там перший рік це була мета, абсолютна мета створити цю фінансову подушку. Тому тільки завдяки цьому вже поступово рухалась далі.
Угу. Тобто ти прийшла на курс, а тоді в тебе не було як такової фінансової подушки, да?
Вона була, але вона вся пішла під час війни, на жаль.
А вона була. Ну да, по зрозумілих причинах.
Так.
І ось після того, як витратилась подушка, ви почали накопичувати з чоловіком цю подушку, і ти знову пішла в практику інвестування, да, і тоді прийшов ніби час інвестувати, накопичувати капітал.
В принципі, я б могла сказати, що в нас завжди була така своя, да, фінансова подушка, як у родини.
Угу.
Але мені перед інвестиціями хотілося особисто свою. Ну, тобто в мене є ще окремо своя.
Угу.
Тобто, крім такої родинної, да, сімейної, на яку я, в принципі, там не розраховую в якому сенсі.
Угу.
Ну, я реально вважаю, що то взагалі не будемо називати чорний день, да, це погана штука, але, ну, типу, це не особисто якісь там твої суперкошти.
Ага.
Тому для мене була мета створити супер свою фінансову подушку, так.
Цікаво.
І на сьогоднішній день це десь приблизно 4 тисячі доларів, але я планую її зробити у 8 тисяч доларів.
Угу.
Тобто я планую, щоб ця сума для мене була півроку оцих всіх там витрат і все інше, але зараз ці всі процеси рухаються паралельно. Тобто.
Супер, і ти продовжуєш зараз інвестувати. Да?
Так.
Які результати зараз? А який капітал в тебе на брокерському рахунку?
На зараз, якщо ми говоримо про те, що 22-й рік це взагалі ноль, <laughs> тільки відкрити максимум якийсь там брокерський рахунок, і на цьому ти застряг.
Да.
То на зараз приблизно 9 тисяч доларів у Freedom Finance і 1000 доларів на крипті.
Угу. І $1000 на крипті. Тобто ти пішла не тільки в фондовий ринок, да, а ще й на криптовалютний ринок.
Угу. Так. Я вирішила, що треба пробувати все. <laughs> Так.
Треба пробувати все. Що тобі стало цікавим? Тому що в тебе був позитивний результат в фондовому ринку. Чому саме вирішила теж спробувати крипту?
Тому що це нова ера, це новий світ, який вже, ну, буде, от він є вже сьогодні, і він буде завтра. Це як англійська мова, да? Там перший час ти її вчиш, а потім ти отримуєш все життя, там, да, там тобі вже не треба.
Да. Угу. Дивіденди від цього, да?
Так, тобі не треба вже напрягатись, ти вже все знаєш. Воно, в принципі, зараз на хаях, да? Тобто воно вже на слуху, але коли воно вже буде на слуху, на слуху, то вже трішки пропустили.
Що тобі було найціннішим на нашому навчанні?
Це було реально, да? Тобто це був живий приклад, абсолютно, от якщо, наприклад, я не сказала, да, але ж в голові я постійно тримаю.
Угу.
Я насправді на тебе, да, на вас, на тебе <laughs> підписалась, так, боже, я не пам'ятаю, в якому навіть році, мабуть, в 18-му, може, в 17-му.
На мене, да, на тебе. <laughs> О, дуже давно, да?
Там взагалі було 550 людей, люди, уявляєте, 550 людей, а я вже підписалась, да.
Вау. <laughs>
І для мене от оцей приклад, ну, що це реально. Тому що якщо б, наприклад, я просто там десь відкрила Інстаграм, не знаю щось, і побачила людину там мільйонника, і ти такий, а, ну, понятне діло.
Угу.
Ну, типу, там, ми ж ніхто не знає, як там це все відбувалося, який був початок.
Да.
А тут абсолютно реальна людина, яку я бачила взагалі на самому-самому початку, яка показала такі нереальні просто результати, і після цього ти розумієш, що, ну, немає нічого неможливого.
Угу.
І тим паче, що є така фінансова, така правильна система, да, де все впорядковано.
Угу.
Це для мене дуже-дуже важливо, тому що там повторюють оці сигнали, я так на це дивлюся, ну, це виглядає реально смішно. Ну, типу, які сигнали?
Да.
Стоямба, то там сигнал пропустив, вже все, пока, мінус там 5 тисяч доларів на цьому.
Да.
Да? Тому для мене абсолютно круто, що це абсолютно реальна система, вона зрозуміла і вона впорядкована. От для людини, яка я, наприклад, перфекціоніст, для мене це дуже важливо.
Якщо порівнювати тебе, да, до навчання, який в тебе був фінансовий стан, і зараз, ось як це відчувається тобі, що в тебе є капітал і там, і там, і фінансова подушка, і сімейна, і своя. Да, що ти відчуваєш?
Це насправді дуже цікаве питання. В тому сенсі, що мені було дуже цікаво, я в минулому році їздила на стажування своє там медичне, і я місяць провела в Іспанії, слава Богу, <laughs> хоча б трішки.
Угу.
І я просто пам'ятаю цей вебінар, я не пам'ятаю, як він називався, да, твій вебінар, але, може, якраз це і був цей початок розширення, там був просто годину такого вебінару.
Угу.
І мені сподобалась, типу, ось така фінансова, як, типу, табличка фінансового здоров'я.
Фінансове здоров'я, да, де ми там 5 показників чекап робимо.
Да, да. Так. Як ви себе відчуваєте, яка у вас подушка, там борги, там та-та-та.
Да.
І я пам'ятаю, що я сиджу в Іспанії, я заповнюю цю табличку, і я така думаю, так, в голові я реально розумію, скільки я б хотіла свого капіталу, що в мене зараз є, але мені було так приємно вже розуміти, що я вже на тих перших кроках, і ти вже не на голому нулі, а ти на перших кроках, тобто ти реально бачиш цю мету, ти бачиш, як ти до неї рухаєшся.
Угу. Да.
І це заспокоює дуже сильно, особливо під час війни, мені здається, нас зараз мало що заспокоює. Половина людей взагалі на антидепресантах.
Да, на жаль. Дуже стресовий період, да.
Так, дуже важкий, так.
І це дає тобі опору, да, на чому можна дійсно отримати таку стабільність. Да. І це правда, я відчуваю, що багатьох, хто навчався саме на початку повномасштабки, воно отримало, як ти говориш, на цьому опору, зволікалося ніби на це.
Угу.
Да, і це давало дійсно ось це відчуття, що зі мною все добре, незважаючи на всі зовнішні обставини, попри все, ти ось тут стоїш, в тебе є фінансова подушка, в тебе навіть є під час війни прогрес, да, в фінансах, і це надає ось таке відчуття впевненості в завтрашньому дні, що б не відбувалося в світі, ти рухаєшся.
Не дивлячись ні на що. Так. Відчуття крил.
Да.
Так, відчуття крил, тому що все може змінюватись, не тільки там, наприклад, якісь зовнішні, да, там моменти, може змінюватись те, що ми хочемо, да, там наші цілі, амбіції, все-все-все. Але ти реально розумієш, що ти можеш дати цю просадку. Ну, в якому сенсі, да? Ти можеш дати собі паузу, ти можеш дати собі час, не обов'язково там ти повинен прям кожен день працювати і все-все-все.
Да.
І це дуже круто. Це дуже круто. Я рахую, що ситуація так зараз складається, що ми взагалі по-іншому на це все дивимось. Тому це прям дуже класно.
Да. Які в тебе відбулися такі сильні, потужні інсайти і якісь зміни в житті?
Це те, що немає нічого неможливого. Да, те, що я сказала про особистий приклад, і це реально дуже круто, що ти розумієш, що ти можеш все. Просто це повинно бути заплановано в часі, це повинно бути виміряно цілями. Звісно, ну, немає сенсу, да, там ставити якісь нереальні цілі. Да, якщо людина не може, ну, то як там, повторюсь, да, там, твоїми словами, не може відкладати по $50, навіщо планувати відкладати по $1000?
Да, в цьому абсолютно немає ніякого сенсу, але насправді все реально. Тобто це більше ваше бажання, і якщо, наприклад, казати, що щось там не на часі або ще щось, ну воно ніколи не буде на часі. Нам це вже просто ситуація, країна показала.
100%.
Ну, не буде зараз такого, що всі такі, так, ну давайте почекаємо кінця війни, щоб там інвестувати або ще щось. Насправді зараз важко інвестувати, ну давайте бути чесними, да, важко заводити гроші, важко через всі три вида приложень, додатків цього всього, але так.
Да. Да. То технічно дійсно багато таких перешкод, але тим не менш ти продовжуєш це робити, незважаючи ні на що.
Так.
Да? Попри все, ми рухаємося до своєї фінансової незалежності, тому що тільки ми, да, можемо собі дати цю фінансову незалежність.
Однозначно, так.
Клас. Я, до речі, хотіла поговорити про це фінансове здоров'я, яке ти говориш, да, для людей, кому буде цікаво, я під цим відео залишу вам табличку, як порахувати фінансове здоров'я, тому що це дійсно допомагає зрозуміти, де ти зараз знаходишся.
Угу. В якому ти стані? Так.
Тобто ми там враховуємо, які в тебе є борги, чи хороші, чи погані, а твій cash flow, різниця між доходами і витратами, чи воно взагалі в тебе є і не мінусове, да?
Угу.
Плюс ще фінансову подушку, чи зростає дохід. І ось ці показники реально дуже показують, ясно тобі стає, що з твоєю фінансовою ситуацією.
Угу.
Круто, що ти це зробила тоді, да, почекала і зрозуміла, що так, в тебе є прогрес, і незважаючи на те, що ти не досягла ще фінансової незалежності, зараз з фінансами все дуже непогано і навіть добре.
Так. Так. Ну, це правда, це дає розуміння того, де ти, куди ти рухаєшся, бо це, як знаєте, типу рухатись кудись, не маючи мапи. Ну, якщо ти не знаєш, в яке місто ти їдеш, то дуже навряд чи ти туди взагалі доберешся.
Да. Угу.
Тому, а так ти розумієш, ага, так, тут є точечка А, тут є точечка Б, і це дуже цікаво, як на мене, я б взагалі таку штуку робила кожен рік, да, там окремо якийсь там блокнотик або там ще щось, тому що коли ви це все переглядаєте, ви реально розумієте, ну, куди ви рухаєтесь, да, там, а що пішло не так, а що пішло так. Ну, тобто, ну, це круто, це реально, як на мене, дуже круто.
Угу. Супер. Дуже дякую за твій приклад. Якщо поділитися якоюсь рекомендацією для тих, хто зараз, можливо, думає інвестувати або займатися фінансовою грамотністю і тільки робить перші такі кроки, що би ти їм зі свого боку порекомендувала?
А я би порекомендувала не відкладати, да, як я пам'ятаю, ці сторіси там завжди теж там якісь там цікаві для себе скріні, ну, щоб там щось, якісь там цікаві інсайти переглядати.
<laughs> Да. Мгм.
Окей, мені буде 40, я буду заробляти мільйон, там, не знаю, чогось, і, можливо, з того моменту почну. Не почнете, тому що немає звичок, тільки коли ви починаєте це по маленьким крокам рухатись, у вас з'являються ці звички.
Мгм. Мгм.
Да? Тобто, тому просто починати, просто починати.
Не думати, що у вас щось не вийде на сьогоднішній день з таким масштабом взагалі підтримки, з такими наставниками, да, бо я вважаю, що взагалі ти і твоя команда, ви робите, ну, неймовірну роботу насправді, реально. Ну, це навіть не соромно сказати, да, тому що в плані, ну, ти реально розумієш, яка в тебе просто позаду підтримка стоїть. І це дуже круто, це дуже надихає. Да? Це не так, що там, наприклад, купив якийсь продукт, ну, прийшов, не прийшов, ну, Бог з тобою, там, це твої особисті там штуки. Да? Тому це дуже круто, тому просто не зволікайте. От і все. А так все вдасться.
Так. Ми насправді реально боремося за, знаєш, результати кожного учня, тому що в нас кожен тиждень хто скільки уроків пройшов, які результати отримав, чому не отримав. Давайте писати. Мені здається, наші ментори-куратори за ваш успіх борються більше, ніж ви, знаєш, тому що їм реально це має великий сенс.
Так. Цінно.
Да, і тут і куратори, і ментори наші, і я, ми працюємо не просто для того, щоб заробити, хоча фінансова складова, вона теж дуже важлива, я вважаю, вона бути важливою, але саме ось такі ваші результати нам дають дуже багато енергії робити цю справу далі, тому дякую за твої результати.
Так. Не найголовніше.
Такий приклад, коли, незважаючи на початок повномасштабної війни, ти не розгубилася, починала навіть коли не було там зайвих грошей, починала з маленьких сум. І зараз масштабуєшся і йдеш до своєї фінансової незалежності.
Так.
Сподіваюсь, ми колись на цьому подкасті зустрінемося і будемо говорити, як ми вже досягли фінансової, да, про перші мільйони, як ми досягли фінансової незалежності.
Про перший мільйон. <laughs> Да. Так.
Да. Сподіваюсь, вам було корисним і таким надихаючим прикладом, да, Саші, що дійсно можна починати взагалі з будь-якої суми і починати треба зараз. І я сподіваюся, ми теж побачимо приклади інших людей. Дякую тобі за те, що прийшла.
Дякую, дякую, дякую насправді тобі, да, за те, що створила такий величезний крутий продукт і всій команді, да, яка над цим працює кожен день. Тому це прям дуже круто.
Ну і до зустрічі, до нових відео. Бувайте!